Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.
Ну, ми задоволені результатом, реалізацією нашої. Скажу так, деякі огріхи були в захисті, помилки, але загалом в цілому забили багато, так що в плюс після минулого матчу, що ми програли Хіту, на виїзді ми реабілітувалися, можливо, ну не повністю, але на виїзді здобули переконливу перемогу, за що хлопцям вдячні, і будемо рухатись далі.
Когось би відзначили в матчі?
Ну, відзначати, вся команда молодці, всі, ну, працювали, забили швидкі голи, десь, можливо, і це е- підштовхнуло нас до більш, до більш класної реалізації. І, ну, і порадувала сьогодні реалізація. Так, загалом е- всі молодці, всім дякую.
Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.